Ми будемо говорити про проект, який ми дуже полюбили. Ми всі любимо проекти, але цей ми теж дуже полюбили, який до нас прийшов в Дещерні. Це проект «Плетиво», кафе-кав'ярня, яка відкривається на Щирецькій тридцять і до якої ми зараз прямуємо. І сьогодні в нас Оксана в гостях, якраз власниця кафе-кав'ярні, і ми розкажемо коротку історію, як ми починали працювати, чому така назва, чому така концепція і коли взагалі буде відкриття. От, Оксана, привіт!
Вітаю.
Пам'ятаєш, як ми були на ретриті? Ми були на ретриті разом, от там ми і познайомилися, і вже в Чанах планували е, за твою кафе-кав'ярню, що ми зустрінемося і будемо працювати.
М, Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як ти мене перший раз побачила і сказала, що та жінка така сумна. <laughs> А на- насправді я була сумна, бо я не знала, що мені робити.
Та, бо ти була сумна?
<laughs> Тому що спочатку ми планували франчайзинг, шукали різні ідеї стосовно кав'ярні, приміщення невеличке, кухня маленька. А тоді ми зовсім не випадково, бо випадковості я не вірю, зустрілися з Людою. Я подивилася на її кофточку, футболка тоді була, бо літо було, та, і там було написано «Бо шо».
Та, та.
Я подумала, така оригінальна назва, що це таке? І це якраз спонукало мене якось ближче познайомитися.
Ну, а потім нас поселили ще разом. Роксолана Токарська, ми тебе пам'ятаємо. Е, дякуємо за тебе, що ти нас от поселила разом, бо ми так би і не познайомилися. Ну і, власне, ми почали взагалі з назви. Е, назва у вас була, ми можемо сказати, яка була назва?
Так, у мене був такий варіант назви, але я не маркетолог. Ось, е, назва була «Крихта». І, е, коли я Люді, м, власне, написала цю, ну, познайомилася з цією назвою, то Люда відразу, ну, вона не, не скритикувала, тому що назва, в принципі, така нічого була, але ми знайшли крихти та корки у Львові. Знайшла компанія «Бошо», відповідно, назву прийшлося міняти. Але я знала, що я вже працюю з професіоналами, я вже знайомилася з їхньою роботою і, відповідно, доручила їм цей неймінг. Тепер у нас назва «Плетиво».
Так, і, до речі, що е, класно, не то, що там я нас хвалю, а може і хвалю, але назва насправді єдина в реєстрі, тобто ніхто такої назви не має, всі знають, що завжди проблема з назвою, часто однакові буває, і ти не можеш потім погодити, але назву було і легко зареєструвати через те, що вона одна єдина в цьому роді. Ну, з назвою то ми розібралися, далі був наступний етап логотип.
Е, логотип був у вас який запит, пам'ятаєш?
Я не дуже пам'ятаю, кілька варіантів було. Це моя донька малювала ці логотипи. Вона так пробувала малювати, потім навіть ходила на навчання до е, люди.
Так, було таке, було. Ви- Але маю на увазі, пам'ятаєш, коли ми тобі е, ну, надіслали бриф, е, і ви вибирали якраз, е, ну, якби писали запит, який ви хочете, що це щось має бути з переплетенням.
Так, це мало бути з переплетенням, тому що наш дизайнер, він запропонував такі кошики плетені, і у нас в кав'ярні дуже багато цих кошиків, напевно, понад сто, якщо я не помиляюся. І коли я надіслала цей дизайн у Бошо, то мені відразу порекомендували, то найперша, напевно, назва, найперша, яку ви запропонували, це була плетиво і лого.
Так, перша по списку було, так.
Та. Перша по списку була плетиво. І, і скільки ми поверталися, переглядали інші варіанти назви, все-таки вона, ну, от, реально як народжена була для, для цієї кав'ярні.
Лягало. От, тому, е, власне, чого так? У нас було теж таке нестандартне рішення, тому що вже дизайн був готовий, е, і дизайн інтер'єру було готовий, кольори вже були. З одного боку, нам було легше працювати, ми вже знали точно, які кольори, але з другого боку, ми вже мали трошки під ту концепцію гли-, більше вглибитися і придумати саме ту назву і саме той дизайн, який би вам перегукувався. І на сьогоднішній день ми вже будемо сьогодні ще мати зйомку їжі. І що можеш сказати взагалі за, за кухню, що у вас такого буде цікавого, яка у вас концепція?
Я думаю, у нас все буде цікаве. Якщо спочатку планувалася невеличка кав'ярня з солодощами і з кішами, то сьогодні це вже сендвічі, мелти, цікаві салати. І це все оригінальна розробка дуже крутого брендшефа. Ми, власне, куштували неодноразово вже, тому що проходило навчання, наші дівчата навчались кухарів. Ми куштували, це неймовірно, просто неймовірна смакота.
Добре, ще с-, ти забула сказати за коктейль.
А, і коктейлі, звісно, у нас буде декілька видів, до п'ятнадцяти видів коктейлів. І один з цих коктейлів плетиво, це фірмовий коктейль. Я не буду розкривати таємницю інгредієнтів, які туди будуть входити, але це буде дуже-дуже смачно. Ви будете себе почувати, от, напевно, як ця назва така плетиво, вона так гарно прописана, таким прописом, зараз ми подивимося на неї. Ось, то ви будете себе так, ну, трошечки так вільно відчувати, я так думаю. І це буде асоціюватися з нашою концепцією.
От, тому, власне, меню є, назва є, дизайн є, вже все є, тільки нема вас. Але ми ще скажемо, коли буде точно відкриття. І, власне, ем, що ще можу взагалі сказати, чим ми, ну, тоб-, тобі реально помогли, ну, тобто, для відкриття е, кафе-кав'ярні? Ну так от загально. Бо, наприклад, зараз нас асоціюють там і хтось з маркетологами, хтось там як з дизайнерами, але по факту в нас є весь комплекс робіт. Але що саме для тебе було корисним, ну, типу, за цей період часу?
Для мене дуже багато було корисно, тому що, власне, працюючи з вами, я зрозуміла, що ви практики, що у вас налагоджена робота від нуля і до завершення. Тобто є контакти, відповідно, людей, які зможуть зайнятися рекламою самою, оформленням реклами, і вже далі до логотипів, до неймінгу, до, спочатку до неймінгу, потім до логотипів. Тобто мені найбільше мені подобається, що це є робота така комплексна, тобто і, і більше практична робота, аніж теоретична. Ми не займалися, якщо чесно, таким вивченням аудиторії, яка буде сюди, бо ми не знаємо, хто буде ходити. Ми сподіваємося, що, що ми захопимо дуже великий спектр аудиторії, але все продумано до дрібничок і продумано якраз завдяки БОШО. Досвід у мене є підприємницької діяльності, але це, як правило, салони, нічого спільного з кав'ярнями я не мала, нічого дотично до цього не було, тому така ваша допомога мені суттєво знизила рівень стресу, страху, тобто перед, перед відкриттям. Якщо колись я думала про франшизу, тому що я боялася займатися, то сьогодні поступово з допомогою маркетологів я втрачаю це почуття страху.
Це добре, дивись, чого я це питаю? Не то, що там е, повимахуватись чи розказати, які ми там класні. Я, ми хочемо це донести, е, для чого потрібно наймати людей, щоб вони цим займалися конкретно маркетингом, а не займатися самому. Тобто, щоб люди розуміли, що це закриває, які питання. Бо ну, на сьогоднішній день у нас досвід маркетингу більше десяти років, але якби що, ми ще недовго, нам тільки от у березні буде рік. І тому ми і це розказуємо. Ну, але вернемося до Плетива. Зараз ми якраз будемо повертати і покажемо вам дизайн, покажемо, де вхід. Ну, як бачите, можна подивитися тепер все реалістично. Є вивіска, є погодження, розмір, те, що треба, те, що погодять. От, воно краса. Як тобі, Оксана, загалом? Але правду кажи.
Я, в мене просто слів немає.
Ні, та я серйозно.
<laughs> Реально. А ще коли вона, я серйозно, а ще коли підсвічується ввечері, мені просто шкода вимикати, хоч ми ще не відчинені, але ну, це все одно реклама.
Ну, так.
Мені шкода вимикати, воно настільки гарно дивиться, ну це, ну,
Ну що, йдемо всередину. Е, ми вже всередині, якраз зайшли. Тут ще ясно, що такі майже завершальні етапи. Ми сьогодні ще будемо зйомку проводити. Ну, от ще один дизайн інтер'єру. Якраз можеш, Оля, показати кошики. Скільки ти кажеш кошиків?
я думаю, їх більше шістдесяти.
Більше шістдесяти кошиків, тому, власне, і така назва. Тут переплітаються шляхи. Давай покажемо, де в нас буде дитячий куточок. Куди покажеш?
Е, Дитячий куточок поки що зап- зап- е, запакований тут.
Бри-бри-бри.
<laughs> Ось. Але він буде знаходитися у цьому якраз куточку. Там буде ем, килимок, бізіборд невеличкий, ну, відповідно, столик, е, крісла, і вже по ситуації будемо докуповувати розмальовки, що якісь цікаві ігри для наших малюків, тому що ми дуже любимо малюків, тим більше тут у нас є дитячий садочок, е, поруч школа, то я сподіваюся, що в нас буде багато діток.
Йдемо далі. Е, давай так, е, то по факту, може, давай протестуємо столи. Ну, не столи, а крісла сядемо. Взагалі, чи зручно сидіти і що можна тут робити. Бо якщо дуже хочеться м'ягенько, то сідаєш на диван. Але якщо я працювала, то тут ще є розетка, що з-, що зручно, що не в столі будуть дроти стирчати. Ти собі провів і собі зразу можеш працювати тут, їсти і працювати. Ну, загалом, чого в нас таке освітлення? Тому що, ну, виключення світла, ми так попали, ми не можемо завжди підлаштовуватися, як, е, у-, виключається світло, тому такий кадр. Але, власне, хочемо розказати про барну стійку, що тут буде, як це все буде відбуватися.
Е, Барна стійка, у нас буде працювати бармен, е, звісно, він буде робити каву, також коктейлі, м, е, алкогольні коктейлі, це слабоалкогольні, звичайно. В зимовий період це буде глінтвейн, кілька видів глінтвейну. Також будуть вина м, різних країн, е, дуже смачні, е, і десертні, і сухі, і напівсолодкі, ну, різні вина будуть. Е, Ось, і стосовно світла, я що хотіла сказати, у нас завжди буде світло, у нас інвертор вже закінчують е, якраз встановлювати.
Тут ми зараз вставиш десь тут генератор.
Тобто, <laughs> та, тобто м, світло реально буде, можна буде, навіть якщо у вас вдома не буде світла, ви можете попрацювати чи провести якийсь приємний час.
На Щирецькій тридцять.
е, Та на Щирецькій тридцять.
Але ходи ще покажемо, які кофти. Ти вже бачила, чи я тобі ще не показала? О, тут заодно покажу.
Ні, ні.
Презентація. Це, до речі, те, що хотіла Соня, з таким кольором.
Ну,
А це футболки хлопців. Якісна вишивка чи ні?
та, якісно, якісно. Така я так люблю вишито.
Ні, чого я питаюся, тому що ми хочемо взагалі цим займатися. Це так ми тестово. Ну, типу як, ми там кофти, що спортивні костюми. Це, до речі, наш ще один партнер, якому ми ведемо ес ем ем.
Угу, угу.
Вони шиють в Луцьку одяг, і ми вирішили з ними запартнеритися. І от, ну, типу, реально і ціна ок, якщо чесно. І якість мені. Типу, ну, тобі кажуть дівчата, що їм більше подобається цей колір, а мені синій. Тобі як?
Мені цей.
Тоже цей?
Так, так.
То якраз по, по живих слідах, бачите, не брешем, кажемо правду. Ну, одним словом, така буде уніформа, так в боку надпис, якщо, ну, типу, розумієте, що має бути якісний одяг, щоб людям було зручно в цьому працювати, бо їм, як мінімум, перебувати вісім годин, е, в одному приміщенні, і це має бути комфортно.
Красиво.
Ну, ми сьогодні їх думку запитаємо, хай вдінуть, поміряють, запитаємо, що, але по факту воно якісне, головне, коли жарко буде футболка, коли буде холодніше, вдівають собі кофту. От, все.
Ну що, ми ще не проговорили про тестове відкриття, яке планується, як говорять в народі, зараз при відкритті двері. Розкажи про тест відкриття, що буде, чи можна вже все буде попробувати, і, і що можна сам попробувати.
Сподіваюся, що тестове відкриття буде вже на наступний тиждень, ну, але до кінця року точно. Попробувати можна буде практично все. Все закінчуємо сьогодні якраз по кухні, тобто і мелти, і круасани, і коктейлі, також вже все буде в наявності. Будемо вивчати попит, будемо дивитися, що вам більше подобається, що більше заходить, по солодощах будемо дивитися, що більше вам подобається, ну і тоді вже визначатися з кінцевою картинкою наших пропозицій.
Ми ще до тесту відкриття замовили наперед стаканчики, замовили двохшарові, видно? Замовили двохшарові, тому що людям, коли беруть в руку будь-яку пору року, може пекти. Чому пекти, коли одношарові, вони дуже швидко гаряча вода поступає, а двошарові якраз дозволяють не травмувати руку і зручно і комфортно пити напій. Тобто ви прийшли сюди, навіть в тесту відкриття взяли собі напій і поїхали собі з кавою там на роботу чи на, не знаю, як ми з тобою зустрілися, та й пішли собі каву пити, одним словом. Тому завжди я кажу, що потрібно брати якісний продукт, якісну посуду, якісні одноразові стаканчики, бо я тобі навіть розказувала, що я була в закладі, де мені давали пакет вишиванку, а це впливає на ваше позиціонування, це впливає на вигляд, це впливає на якість, це на, ну, це, це погано впливає, якщо ви не упаковуєте правильно бренд. Я не говорю там все запаковувати там просто під ключ, але такі ключові моменти, як якщо у вас заклад, то стаканчики, пакети, коробки, е, цукор, е, тобто така історія, щоб людина, коли, ну, споживає, вона ще потім про це згадувала, їй було приємно в цьому нести. Навіть ви, ти бачила колись, як люди просто ходять з такими картонними, от мене навіть я принесла, ну і вас, Дія Дія, там і ще інші пакети є.
Та, та, та. Угу.
Тобто, якщо гарний пакет, людина в нього його буде носити, потім щось свої речі. Я, ми працювали з косметологією, то вони взагалі носили собі лоточки в тих пакетиках.
Це дуже класно. Ну, у мене також багато таких пакетів з різних.
Тому, ну, ну, тому я ж кажу, тому тут не, не тут говориться більше про якість, про вашу подачу. Тим більше, якщо ви відкриваєте, то знаєте, як при знайомстві, якщо перший раз е, вже всрався, як то кажуть, то вже потім назад нічого не зробиш. Ну, тому краще заходити зразу нормально, гарно, якісно. І одна від нас клієнт до нас говорить по ес ем ем, каже, давайте тако, ми як починаємо сторінку, то це має бути дуже якісно, ми готові вкладатися. Тому що в людей вже закладено, що якщо ти це покажеш дорого, гарно, якісно, зрозуміло, то до тебе людина буде вертатися, вона буде розуміти твої цінності. Все, ну тобто це все дуже просто. Але ясно, що ми додамо посилання на Плетиво, на Instagram, на Choice, щоб ви подивилися меню, щоб перед тим, як прийти сюди, ви вже знали, що обрати, тим більше, хто тут живе, ви можете собі попередньо подивитися, подзвонити, там, думаю, що можна, якщо вже буде така обстановка, знаєш, як живеш в будинку, Можна мені каву і салат? <laughs> Та й все, спустився в тапочках та й забрав.
Так, це, це дуже зручно.
Ну, це прикольно.
Так.
Наприклад, я живу в, тут в районі, і воно нічого нема збоку. Навіть дівчата якось прийшли до мене фотік брати, кажуть, тут є нормальна кава? Кажу, ні, нема. Ну, в мене реально там нічого нема.
Угу.
Ну, там...
Мені взагалі ще більш не повезло, бо я живу за містом. <laughs> То я, на жаль, не можу спуститися і нічого купити.
Ну, от, власне, тому, до речі, дуже класно ми тему підняли. Я дуже вірю, що Плетиво буде масштабуватися, тому що я вважаю, що такого закладу в кожний новий ЖК бракує, тому що є там різні е, кав'ярні, але немає такого комплексу, де ти можеш випити каву, випити коктейль, зігрітися, з'їсти е, обід, вечерю і, типу, і піти собі далі. Ще й то все в, ну, типу, в будові.
Так, так.
Зараз ж навіть будують такі великі ЖК, де повністю як місто роблять, де ти там можеш і перукарня, і постригтися, і поїсти. Тобто настільки вже центр переповнений, що люди не хочуть дуже туди їхати. І це прикольно, прийшов собі з'їв.
Сто відсотків.
Тому я дуже вірю, що ми подивимося за п'ять років це відео. Я думаю, що Плетиво буде більше. Запустимо це перше, але я вважаю, що... Ну, ми навіть з шефом якось говорили, як тоді фотографували, що він теж бачить як масштабування, що він погоджується з нашою <laughs> ідеєю, що воно має, ну, зміст розростатися.
Має право там на, на власний розвиток.
Сто процентів.
Так.
Що ще можеш побажати людям, які е, бояться, переживають щось відкривати в такий час? Е, ну, от взагалі, твої слова, що можеш побажати?
М, Я бажаю, м, завжди, м, спочатку проаналізувати все і працювати з професіоналами. Працювати з професійними маркетологами, з професійними дизайнерами, шеф-кухарями, якщо, ну, якщо це стосується кав'ярні, якщо це стосується іншого бізнесу, відповідно, з професіоналами своєї справи, іншої справи. І, е, створити якісний продукт. Бо якщо буде якість, якщо буде, м, в даному випадку кав'ярні комфорт, затишок, теплота, приємна усмішка, то неодмінно будуть результати. А зараз бажаю всім спокійних свят.
Так, це важливо. Дякую тобі, Оксана, що виділила нам час, якщо чесно. Це дуже цінується, тому що я знаю, як всі зараз зайняті, і тобі ще на носі відкриття, дуже багато задач, все на голові, тому дуже цінуємо. Я дуже дякую, що я тебе зустріла.
Дякую вам, дівчата.
Бо я завжди згадую той час, я завжди хочу на ретрит, але немає коли поїхати.
Поки ми не відкриємося, ми не поїдемо. А, а потім ми будемо організовувати тут якісь дівочі посиденьки і ретрити тут.
Тут же ретрити, та, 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 та. Будемо, тут ще чану бракує.
Так, так, так.
Тому дякую вам, що додивилися. Будемо розказувати більше про проекти, більше показувати середину. Мож... Шкода, що не можемо знімати це кожен день, показувати всі процеси, але всього не покажеш. Тому якщо ти хочеш побачити все і в тебе є бізнес, то ти нам напиши, а ми вже щось з тим подумаємо, що робити. Бо що скажуть люди, якщо ти до нас не звернешся. Все, всім дякую.
Дякую.